Компанія ЕкстраСток вітає вас. ЕкстраСток – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні будемо... Вау, класна куртка чоловіча. Сьогодні будемо оглядати склад мішка, куртка. Подивимося весь мішок від початку до кінця, термокуртка. Також я вам хотів би нагадати, щоб ви підписувались на наш канал, коментували. Вау, тепле. Крута фірма. Також вам хотів би нагадати, щоб ви підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу. А тепер заварюйте чайок, доставайте печеньки. Всім приємного перегляду. О, класно, тедік. Free ікс ель. Вау, термо. Ой, крута, горнолижна. Ще жіноча класна. Ще. Спортивна, Peak Performance. Класний стан. Вау, ще класно. Ще спортивна. Ще спорт термо. Вау, Міко Фешн, чоловіча. Тепла жилетка. Продовжуємо. Стьогана жіноча з капюшоном. О, класний бомбер, розмір два ікс ель. Ще куртка чоловіча. Модна, бежка. Стьогана жіноча. Ще стьогана. Ще. Термо. З капюшоном. Термо. Бомбер. Термокуртка з капюшоном. Ще куртка. Ще. О, класно, чоловіча. Жіноча. Термо. Чоловіча класна. Peak Performance. Крута фірма. Розмір ел ікс ель. Термо. Жилетка. Термо. Вау, мішок супер. Маккінлі. Термо.
Ще. Онлі. Пальто стильне. Пальто. Пальто. Жилетка. Пальто. Холістер, бомбер. Ще. Жилетка. Жилетка. Пальто класне, стильне, модне. Повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.